Нарешті. Нарешті дорив до першого сигнальчика. Насправді, друзі, я зрозумів, що тут дуже багато роботи, ну дуже багато, і є в мене чисто візуальна знахідка.
Насправді, друзі, трошки заморився.
Ось за тим горбіком у нас був будиночок. Хочу я тут пройтися на подвірку, подивимося, що мене чекає. І, до речі, є в мене перша знахідка, але це ще не свідчить про те, що тут на 100% у нас був будиночок. Ви тільки гляньте. Підковочка, підковочка на взуття. Ну, я думаю, що трошки тут походимо, покрутимося, подивимося, чи є ковані цвяхи, і пізніше почнемо шурфувати наш будиночок. На дворі у нас дуже мінусова температура, вітер дує з усіх боків. Слава Україні, друзі, ми розпочинаємо. Ну що, подивимося та пошукаємо невидимі скарби, яких металошукач не бачить. Сідайте позручніше, ми, друзі, розпочинаємо. І хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, друзі, а мені від щирого серця приємно. Ну що, пігнали. І так, друзі, початок шурфу у нас почався, і дивіться, що я помітив. Я на правильному напрямку, тому що тут вже кераміка починає потихесенько лізти. І ви собі <laughs> не уявляєте, як мені щастить побувати на кухні. Це в нас кухня, дивіться, костомаха. Але, друзі, в мене є там деякі знахідки. Землю стараюся я кидати на бік. А по знахідках... Так, що мені вдалося все-таки знайти? Ось таку частину від кераміки. Оце тут я так скидаю, ось у нас сіра. Ось такими, бачите, рисочками тут і в нас. Це точно середньовіччя. Ось таку якусь штуканцію знайшов. Незрозуміло, друзі. Ось таку штуканцію. І що мені ще вдалося знайти? Тильничок. Я, до речі, попав лопатою. Ось таких кованих цвячок. І ось такий, чи це кремінь, чи що це таке, я так і не зрозумів. Друзі, поки що якось так. Так, напевно, скоріше за все, потрібно буде витягувати штатив, щоб вам показувати все, що тут є. І думаю, що тут яма буде доволі така перспективна, тому що чорних сигналів тут дуже багато. Ви собі просто, друзі, не уявляєте. Що мені би хотілося сказати, друзі, тут яма, до речі, вона буде у нас не глибока. Я вже докопав до підлоги. Чомусь вона дуже низесенька. Ну, таке. Нарешті. Нарешті дорив до першого сигнальчика. Так, ось вона. Не знаю, що це поки. Але щось кольорове, друзі. Коли є кольорові сигнальчики, хоч є якась мотивація копати. Так, чекайте, де я його побачив? Ось воно. Ось. Що це у нас?
Незрозуміло, типу кульки якоїсь, хіба так, сплющена кулючка. Забираємо. Я подумав, друзі, насправді, що це монетка. А може це і не кулька, може це якийсь гудзичок якийсь такий був, щось він доволі такий цікавий. Зараз спробуємо делікатно так протерти. Ну, в принципі, таке. Кольоровий сигнальчик є. Є, значить вже є бажання копати далі. Що можу сказати, друзі, поки кераміка назбирується, все-таки лізе кераміка, зараз я вам спробую показати. А тут вона у нас різна, абсолютно різна. Є і коричнева, є і ось така чорна. Ось такі шматочки величезні попадаються. До речі, тут десь такий шматочок цікавий попався, даже два. Да, даже два. Ось такої зеленої кераміки. Ось так, забираємо, ставимо тут і продовжуємо далі шукати. Цей раз я взяв з собою побільший термос, тому що мені малесенько вже не вистачає, особливо, особливо, особливо на такі шурфи. Ну що ж, трошки перепочинемо, посмакуємо теплою кавою, дивіться, вона ще, в принципі, гаряча. І будемо далі продовжувати наші пошуки. Ну що ж, друзі, за вас. Сподіваюся, тут воно буде того варте. Мусить бути того варте, бо кераміка лізе, дуже багато різних железячок. Я думаю, що має бути тут і монеточки. Насправді, друзі, я зрозумів, що тут дуже багато роботи. Ну, дуже багато. І є в мене чисто візуальна знахідка. Знаєте що? Аж дивно. Дуже дивно, дивіться. Ось тут вона була. Дивіться, схоже на яйце. Яким чином? Перший раз зустрічаю. Схоже, друзі, на яйце. Яким чином воно тут і опинилося? Я навіть не розумію. Дивіться. А питання, для чого воно служило? Я не думаю, що це простесенький камінчик, який ось тут, друзі, опинився. Дивіться, чисто візуальна знахідка. Схоже на яйце. Я подумав, що це якийсь, знаєте, якась насінинка, тобто від дуба перегнивша. Ні, це у нас камінчик такий цікавий. Чорний. Забираємо. Прикольно. А, друзі, нарешті це вже сталося. Ось вона. Тут у мене кераміка почала лізти. І був сигнальчик, і ось вона. Монетка майже, не майже, вона в ідеальному стані. Здається, що вона тут була одна і срібна. Зараз спробую легесенько відмити стан. Непоганий, скажу вам. Зараз подивлюся, що ще й монеточка. І вам обов'язково покажу, друзі. Все-таки, бачите, не прогадав. Ось вона, красуня, ось. Дивіться, нічого ніде не руйнується. Що це бачите на глибині? Знаєте, який рік? Я вам зараз покажу. 1500... Чекайте, чи 1000? Ні, перепрошую. 1624 рік. Дивіться.
Оце да, я задоволений, друзі, для мене вже коп вдалий, але я на цьому не буду зупинятися. Я не буду на цьому зупинятися. Я ж стільки землі перекинув, ви собі просто не уявляєте. І заради ось цієї монетки, так, заради цієї монеточки вже починається, до речі, у нас, друзі, сніжочок. Вау, супер. Насправді, друзі, трошки заморився. Сподіваюся, від вас лайк та підписочка. Мені потрібна мотивація від вас, щоб продовжити ось такому дусі. Дивіться, що трапляється. Ось такий кований цвях, я не пам'ятаю, чи я вам показував чи ні. Але в більшості тут попадаються цвяхи. Ось такий ще попався. І багато різного такого дрібного металобрухту. Ось таке. Не знаю для чого, але складаю на бік. Ось бачите, перша характеристика, чи є тут і домова яма. Ось такі ковані цвяхи. Їх тут було доволі так багато, я ще їх раніше повизбирував, а зараз ось такі лише на глибині. І ось такі. Ну, кераміки в нас, друзі, нема. Оце, в принципі, одна така кубка. Десь там неподалік має бути ще одна кубка, я складаю. Не знаю для чого, але складаю. Не можу я викопати цілесенько, майже всі кусочки, вони відломаті. Тобто, з моєю допомогою тут немає жодної такої кераміки, що я її зламав. Вона вся була просто зламата. Ось дивіться, ручка в нас від глечика. Цікаво, цікаво, друзі, насправді проводити шурф. Не знаю чому, але ти сам не очікуєш, що ти можеш знайти і яку сторону правильно рухатися. Йдеш в одну сторону і ти не розумієш, чи там щось є, чи немає. До речі, це у нас не кераміка, це у нас якась... Це у нас, друзі, взагалі якась костомаха. Ну що, п'ю каву та продовжую далі шукати. А, дивіться, ось ще один фрагмент у нас від якогось посуду чи від кубка. Забираємо, цікаво. Яй-яй, друзі. А я вже подумав, що це у нас монеточка. Я вже подумав, настільки гарний такий сигнальчик. А це у нас, бачите, я сам не знаю, дробинка, не дробинка. Ну чому вона на такій глибині була, невідомо. Ну добре, продовжуємо далі шукати. Непогано, хоча добре, що є якісь хоча б сигнальчики для мотивації. Зараз, друзі, кидаю всю землю ось під цю сторону, тому що в тій стороні це вже без сенсу туди йти. Там взагалі в нас нічого немає. Друзі, щось я заморився капітально, дивіться. Фух. Це майже за цілий день. І дивіться, що мені останнім часом траплялося. Це у нас кований гвоздь, ось тут пару дробинок, одна, друга, не розумію, як вона сюди попала. Ось ви бачите тонесенький такий провід, це у нас, здається, що було голочка. Ну і, в принципі, ось такий металобрухт. Не розумію чому, ну щось пішло, друзі, не так. Хоча це саме те, що нам потрібно, хатинка. Але чому так, невідомо. Ну тут, в принципі, я за день не встигну це все зробити, навіть і засипати. Прийду на наступний. Ну що, поки є ще час, поки ще не стемніло, буду ще трошки розкопувати. Все, друзі, в нас взагалі вже темнота. Що у нас вийшло? Получилося ось так. Потрібно рухатися, друзі, ось сюди, до мене. Там вже фактично ще треба спробувати, чи там є якась кераміка, чи якісь металеві вироби. В тій стороні від самого початку, де я починав, там взагалі нічого немає, в бік теж нічого немає. Кераміка йде ближче сюди. Ну тут подивитися, якщо На саму місцевість, так, дійсності, вона ще йде десь ось сюди. Так що за дерево буду докопувати тут. Ямку завтра присипаю, бо тому що я буду копати і землю буду автоматично там викидувати. Ну що, давайте перейдемо до нашого результату. Думаю, кожен чекає. Ну що, дивіться, скільки кераміки, її доволі так багато. Ну, я б не сказав, що аж супер-пупер багато, але вона тут є різна. Велика, малесенька, середня. Не про то. Даже, друзі, вдалося знайти від кришечки. Ось бачите цей вершочок, щоб брати кришечку, чи це від горщика кришка мала би бути, чи від якогось посуду, невідомо. Так, давайте далі. Дивіться, скільки багато металобрухту. Тобто різні тут у нас є цвячки, будь-що. Даже трапилося мені ось дві підковочки, ви бачили, можливо, показував, можливо, ні, я вже, друзі, не пам'ятаю. Ну і купа ось такого шмурдю. Сказати, друзі, що накопався даремно, ні. Все-таки є такий результат, ось це, бачите, це на срібло якесь було, тільки я не можу зрозуміти, потрібно вдома відмити. Ось такий це нас, мені здається, полгрош, ні? Ну, мені так здається, і ось такий камінчик доволі таки цікавий. Я думаю, що, друзі, для чогось воно було, я не знаю. Можливо, дитина гралася, можливо, ні. Ось такий, в принципі, в мене коп сьогодні получився. Не знаю, чи рахувати це файно чи не файно, але додому якби 100% пустий не йду. І скажу вам одне, сьогодні я буду дуже міцно спати після такого шурфу. Ну, самі розумієте, копається навгад, тобто 50 на 50. Ви ніколи не знаєте, чи ви щось тут знайдете, чи ні. Тобто, як копаєте, і ви ж не знаєте, яку сторону потрібно копати, ви собі вже по місці орієнтуєтеся. Ось так. Тоді, друзі, з вас вподобаючки, для мене це буде величезна мотивація, щоб копати ось такі траншеї та показувати вам. До побачення, бережіть себе.